Всім привіт! Сьогодні я із психологиною Сторож Олександрою хочу вам розказати трішки про посттравматичний стресовий розлад. Адже останнім часом внаслідок агресії Росії проти України у нас дуже багато постраждалих цивільних, не тільки з фізичними травмами, а й психологічними. В цьому відео ми детально розглянемо посттравматичний розлад, а також стрес, як він виникає, і дамо декілька порад, що з цим робити. Надіюся, це відео буде для вас корисним. Приємного перегляду! Доброго дня, я Слоїк Христина, хочу поспілкуватися з вами на тему П Т С Р у цивільних.
Доброго дня, мене звати Олександра Сторож, я психолог.
Добре, для початку я хотіла би запитатися, в принципі, що означає П Т С Р і як він проявляється у цивільних, які постраждали внаслідок російської агресії.
Угу. Ну, П Т С Р – це абревіатура, вона означає посттравматичний стресовий розлад. І взагалі це є клінічний діагноз, який, ну, офіційний, встановлюється лікарями. І, ну, досить часто насправді путають стан посттравматичного стресового розладу з гострим стресом. Тут є деякі відмінності, про які я розкажу сьогодні. Справа в тому, що сам посттравматичний стресовий розлад як діагноз, він виставляється через деякий час після травматичних подій. Це місяць від одного до трьох місяців. Якщо не зникають симптоми гострого стресу або посттравматичного розладу, тоді вже ставиться цей діагноз П Т С Р. Це, ну, певний набір симптомів, які включають в себе і, ну, про, про них зараз чи, чи пізніше трошки про симптоми самі.
Ну, можна і зараз.
Можна зараз, так? Е, ну, це такі, е, е, такі симптоми, як е, порушення когнітивних функцій, може бути пам'яті, уваги, мислення. Це можуть бути, дуже часто людина згадує подію травматичну, не просто згадує, це не так спогади, які бачаться як минулі спогади. Це ті спогади, які вриваються в життя, так наче вони відбуваються тут і тепер. Це так звані інтрузивні спогади або флешбеки. Вони часто людину просто переслідують постійно і вдень, і вночі. Це втрата ем, довіри до людей, це дуже сильна емоційна реактивність, коли людям важко утримувати свої емоції, важко регулювати емоції. Це дуже часто порушення сну, ем, коли люди зовсім не можуть спати, або навпаки надмірна сонливість. Це може бути така дуже надмірна пильність, тривога, коли людина постійно готова до того, що щось має трапитись, і буквально будь-який звук або запах, або, ну, будь-що незначне навіть може закидати людину знову в ті події і такий стан викликати. Так от, якщо ці симптоми тривають більше, ніж три місяці, тоді вже більше шести місяців, тоді вже ставиться діагноз П Т С Р.
Мгм. Які методи лікування П Т С Р, на вашу думку, є найбільш ефективними, якщо ми говоримо про цивільних, які постраждали внаслідок якраз таки російської агресії?
<clears throat> Ну, слід зазначити, що сам П Т С Р він не у всіх буде. Не у всіх людей, які постраждали від травматичних подій, буде П Т С Р. Відсоток людей, в яких він розвивається, коливається від восьми до двадцяти відсотків. Залежно від того, ну, в жінок це частіше розвинеться П Т С Р, в чоловіків рідше. Залежно від того, які травматичні події і як людина переживала вже до того протягом свого життя. І тут дуже важливе має значення в лікуванні комплексний підхід. Якщо це вже встановлений діагноз, якщо це вже П Т С Р, тоді <clears throat> поєднання медикаментозного лікування, психотерапії, соціально-психологічної підтримки, групи взаємодопомоги, допомога сім'ї, друзів. Тобто це все це цілий комплекс. І ну, якщо про методи говорити, я зараз можу розповісти про методи психотерапевтичні, так? Так як я психолог, то ми будемо про це, мабуть. Ем, так от, якщо про психотерапію, ну, вона взагалі дуже рекомендована, тому що вона дозволяє зменшити оцей, ну, по-перше, вона допомагає дуже в медикаментозно. Медикаменти вони знімають самі симптоми, полегшують і дозволяють людині, людині працювати вже в психотерапії. А психотерапевтичні методи доказові, які зараз найкраще працюють з П Т С Р, це когнітивно-поведінкова терапія, когнітивно-процесуальна терапія, Ем Ді Ар – це так зване пропрацювання емоційних травм за допомогою рухів очей, діалектично-поведінкова терапія. Ну, це ка пе те і третя хвиля ка пе те.
Мгм. Дякую. Е, як довго може тривати лікування П Т С Р і чи можливо, в принципі, від нього позбутися повністю?
Дивіться, тут знову ж таки все дуже залежить від того, що є навколо, тому що, як я казала, лікування комплексне. Якщо ми говоримо про ці одновітні методи, знову ж таки, ще велике значення має, чи це П Т С Р, чи це комплексний П Т С Р. Так званий комплексний П Т С Р – це коли є багато травм, багато травматичного досвіду. А якщо це одна травма, одинична, наприклад, там людина пережила, ми зараз, якщо про цивільних говоримо, так? Наприклад, людина пережила вибух і руйнування будинку, там, людина пережила смерть на її очах близьких, так? Якась одинична подія, а до того в її житті все було добре, все було гладко, не було нічого травматичного. Тоді ці методи, про які я розповіла, вони, в принципі, дозволяють за дванадцять-двадцять сесій вилікувати цей стан. Але, на жаль, не часто так буває, що це є одинична травма. Часто ця травма є комплексна і дуже впливає. Там дитячі травми, наприклад, які накладаються потім. Тоді, ну, це триваліший період.
Які можуть бути ускладнення, якщо, в принципі, не пропрацьовувати П Т С Р?
Дуже, <clears throat> дуже серйозним викликом сьогодні для нашої країни це є вживання алкоголю. Коли люди замість лікування запивають, тобто алкоголь він допомагає зменшити оцю тривожність, допомагає часто заснути. І, але він дуже сильно ускладнює самі наслідки П Т С Р. І це, ну, стає дуже великою проблемою. Тоді, можливо, ну, це і порушення сімейних стосунків, це, ну, антисоціальна поведінка, тобто це може бути дуже сильна агресія, це може бути, ну, тобто це повністю руйнування життя людини відбувається в таких випадках.
Мгм. Які техніки, вправи можна застосовувати, якщо людина відчуває, що їй погано, що в неї стрес, що в неї, можливо, якраз таки <clears throat> розвивається цей посттравматичний розлад? От що вона сама для себе може зробити, щоб цим трошечки з цим впоратися?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо вже про П Т С Р, і якщо ці симптоми тривають більше місяця, тоді однозначно звертатися до лікарів і до психологів. Але якщо ми говоримо про тривогу, про такий стан, коли, ну, який ми зараз всі переживаємо, так? Тому що навіть читання новин, воно піднімає оцю, оцю тривожність. Тоді дуже класні, ну, трошечки про структуру мозку розкажу, тому що це важливо. Цей стан емоцій, да, і, і, і тривога, тривожність, зокрема, вона живе, утворюється в дуже давній структурі нашого мозку. Це так зване мигдаловидне тіло. І це та частина мозку, яка реагує дуже швидко на події. От вона, цей шлях швидкий потрібен для того, щоб врятуватися в критичній ситуації. Він насправді слугує для збереження життя. І це такі три реакції: бий, біжи, замри. І, але це мигдаловидне тіло, воно як от свою роль відіграє в небезпеці, так само воно дуже е, негативно впливає на людину потім, коли вже ситуація стабільна, але тривога триває, так? Серцебиття підвищене, дихання збите, якісь можуть бути панічні атаки, та, ну, коли нам дуже важко переживати ситуацію. І найлегший спосіб е, впоратися з цим станом – це за допомогою дихання. Тому що у нас е, дихання, наприклад, якщо ми робимо видих довший, ніж вдих, активізується так звана парасимпатична нервова система, яка відповідає за розслаблення. Це чисто на фізичному рівні допомагає.
Теж дихання по квадрату, так? Коли ми вдихаємо на чотири, затримуємо на вдисі, на вдосі, видихаємо на чотири і знову затримуємо на чотири на видосі. Воно допомагає нормалізувати серцевий ритм, знову ж таки, на фізіологічному рівні. Тобто дихання – це той перший механізм, який би я радила при таких станах. Другий – це підключення кори головного мозку. От, от того довшого шляху, але який теж перебирає на себе головну роль, так звану, і допомагає зменшити активність цього мигдаловидного тіла. Простий, проста така вправа, яка допомагає відчути присутність тут і тепер. Тому що коли у нас сильна тривога, коли от, от такий стан важкий, ми наче не перебуваємо тут зараз, в цьому місці. І ну, така вправа п'ять, чотири, три, два, один. Знайти п'ять речей в кімнаті будь-якого червоного кольору. Назвати чотири звуки, які ви зараз чуєте. Три, три речі на дотик відчути. Два запахи і щось одне на смак. Це активізує всі органи чуття і дозволяє повернутися в стан тут і тепер.
Як побудувати стосунки з оточенням, коли в тебе П Т С Р?
Ем, дивіться, от цей стан сам, він <clears throat> взагалі не дозволяє будувати стосунки з оточенням, тому що спершу потрібно лікувати П Т С Р, і тут оточення має бути тим підтримуючим елементом, який допомагає в лікуванні. Дуже часто люди, вони здаються відстороненими, чужими, емоційно холодними або навпаки вибуховими. І ну, от саме близьке оточення має розуміти, що в такому стані людину потрібно, ну, їй допомагати, не, не, не вимагати багато. Так? Це, ну, це хвороба, і тут потрібна дуже турбота і підтримка. Людина, яка перебуває в цьому стані, вона, їй дуже важко будувати стосунки з оточенням, насправді. Ну, тут потрібно спочатку лікування пройти.
Як повернутися до звичного життя після отримання травм... після пережиття травматичної події?
Угу. Це точно робота з психологом, це точно ем, поступово, це точно е, перехід від, е, ну, тобто, коли ці от спогади постійно, це, це, це робота над собою, велика тривала робота, і ну, тут немає простого рецепту.
Як уникати тригери, які можуть провокувати синдроми П Т С Р у воєнний час, і, ну, так, і що з ними робити?
А, знаєте, це така історія з феєрверками, яка зараз для нас стала дуже зрозумілою, але ще в чотирнадцятому році, наприклад, вона не всі її розуміли, так, коли ем, у нас люди, які виїжджають за кордон, ну, просто там інше життя і ну, дуже лякаються феєрверків. Уникати тригерів насправді складно, тому що ви не знаєте, що може бути тригером. Я, мене, ну, тобто була жінка, наприклад, яка, для якої тригером стала сміттєва машина, яка їхала по вулиці. Ви ж не заберете сміттєві машини. Вона дуже голосний звук видає, коли вона розвантажує, і цей звук був схожим їй на, на звук руйнування, звук вибуху. Це може бути будь-який звук, запах, який ви чуєте навколо. Їх, ну, їх не можна уникнути в житті, але з ними точно потрібно працювати. І коли ми працюємо в психотерапії, ми проговорюємо ці тригери, які вони є, що вони нагадують, і працюємо зі спогадами, і таким чином ми пропрацьовуємо травму.
Як П Т С Р впливає на фізичне здоров'я?
Знижується імунітет, можуть бути головні болі, можуть бути проблеми з шлунково-кишковим трактом, які дуже пов'язані з емоційною сферою. Тобто там може бути цілий комплекс станів і проблем, які обов'язково потребують звернення до лікаря і спочатку виключення фізичної складової, так, а потім вже про психічну.
Які особливості та відмінності в лікуванні П Т С Р є в дорослих та в дітей?
Ну, по-перше, для дітей дуже важливо, знову ж таки, для дорослих це теж важливо, але для дітей на першому місці стоїть оточення і стан батьків, підтримка батьків. Я, ну, чула такі дані, але я не, не лікар-психіатр, тому однозначно не буду стверджувати про те, що медикаментозне лікування дітям там до, до певного віку не призначають, але ну, це, це не точно. Психотерапія точно так само, як з дорослими, ну, але відповідно до дитячих особливостей. Ну, основним я б назвала, напевно, підтримку з боку батьків.
Що найскладнішого є в роботі з цивільними, які постраждали від війни?
Найскладніше є те, що ця війна триває. І якщо ми всі протоколи, весь досвід, побудований на лікуванні, який є навколо лікування П Т С Р, він побудований на тому, що травма була, травма минула, і ми тепер людину, ну, є першочергово це фізичний спокій, потім соціальне оточення, так, і потім безпека фізична, соціальна, і далі ми займаємося лікуванням, ну, психологічним. У нас немає такого пріоритету, наша травма триває і досі, і ми лікуємо зараз той же П Т С Р в умовах, коли травмівні події тривають, тривають, тривають. Це, напевно, найважче.
Чи завжди <clears throat> виходить допомогти постраждалому з П Т С Р? Якщо ні, то що ви робите в цій ситуації?
Дуже залежить від мотивації самої людини, від розуміння її, що допомога потрібна, тому що часто люди не можуть, соромляться, не хочуть, вважають це слабкістю, наприклад, звернутися за допомогою. Тобто це перша умова, щоб людина готова була звернутися за допомогою. Якщо не допомагає, ну, це, ну, тобто ми все одно, якщо там вже є такі гострі якісь стани, <clears throat> які переходять в психотичні, то це, звичайно, поєднання психотерапії і, і психі-, психіатричного лікування. Тобто лікаря-психіатра ми обов'язково співпрацюємо.
Як впливає держава на розвиток психологічної реабілітації?
Ну, дивіться, з мого досвіду, з мого досвіду, найбільше, найбільшу роль зараз в реабілітації психологічній відіграє не держава, а фонди і громадські організації, які збирають гроші по всьому світу. На жаль, держава поки що в нас трошки відстає від цього, як по методах, як по спеціалістах, як по оплаті праці, так і взагалі по зацікавленості. <clears throat> Я не можу, ну, сказати, як, я думаю, що це змінюється зараз, але, на жаль, змінюється недостатньо швидко.
І як ви можете оцінити зараз психологічну реабілітацію в нашій країні?
Знову ж таки, є дуже багато громадських організацій, фондів, які допомагають. Це, це та глиба, яка трошки зрушується з місця. Однозначно вона існує, але, на жаль, немає системності і, ну, такого об'єму, який би мав бути.
Чи розглядали ви те, як працюють з постраждалими з П Т С Р в інших країнах?
Так, ми якраз зараз, ну, тобто весь наш досвід – це досвід американських, ізраїльських колег, в яких ці речі дуже розвинуті. Причому ізраїльтяни, вони дещо тут краще орієнтуються, тому що в них також триває війна. Американці, ну, вони дещо відірвані від нашої війни, але оці методи роботи з травмою в них дуже зараз... Ну, вони почали їх розвивати активно ще після В'єтнаму, і в них, ну, правда, потужно працюють. І ми завдяки цьому досвіду, співпраці, обміну, ми якраз і витягуємо зараз цю роботу.
Тобто ви можете сказати, що ми можемо в них повчитися, так?
Це і ми можемо в них повчитися, і вони можуть повчитися в нас уже.
Угу. Зрозуміло. Е, і що б ви хотіли змінити в допомозі людям з П Т С Р на державному рівні у нас? От, чого не вистачає нашій психологічній реабілітації?
Дуже багато всього. Ну, <laughs> ну, по-перше, розуміння того, що вона дуже потрібна. По-друге, розуміння, що це потребує фахівців підготовки, і це, в це потрібно вкладати кошти, і не маленькі кошти. І, ну, скажімо так, визнання того, що це, це потрібно робити, і не просто на папері робити, а робити, ну, от правда, брати і робити.
<clears throat> Зрозуміло. Дуже вам дякую.
Будь ласка.
Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво та корисно подивитись це відео. Всім спокійної ночі і до нових зустрічей!